Знаєте, дівчата, я навчила свою дитину такому прийому, що коли їй погано, навіть якщо вона в стресі зі мною, от стрес у неї виник через мене, вона розуміє, що їй не вистачає мами зараз. І вона каже таку фразу: «Нам пора обнятися». І тоді ми з нею обіймаємося, трошки мовчим, так, секунд 5-10, ну, може й довше. Стоїм, обіймаємось, мовчим, і потім починаємо пояснювати, що відбувалось, чому я так себе зараз хочу вести. Ще не веду, але хочу вести. Це я підхватила в той момент, коли вона вела себе, ну, дуже викликаюче, визиваюче так, і я не знала, що з цим робити. І коли от я розуміла, що я хочу прям вдарить, ну, таке в мене почуття виникає, що я хочу вдарити людину, ну, а переді мною дитина. І тоді я розуміла, що тут щось не то, щось вона потребує уваги моєї. І саме в ці моменти я розуміла, що вона починає балуватися і ще хуже, тобто, робити. І в цей момент я сказала їй: доця, коли у тебе отаке відчуття виникає, що тобі хочеться якусь гадость зробити, ну, наприклад, меншу сестру вдарити, або мені щось розлить, от, ти розумієш, що ти хочеш гадость зробити. Можливо, тобі якраз це той час настав, де тобі дуже хочеться маминої уваги, ти можеш просто сказати: пора обнятися. Ти начебто не просиш, ти просто пропонуєш зрозуміти твої почуття. І я той час відкладаю все, і я підходжу, тебе обіймаю. І цей прийом вона використовує, ну, не скажу дуже часто, але ми дуже багато складних ситуацій уникаємо завдяки оцій фразі «пора обнятися», я все відкладаю і обіймаю її. Потім ми трошечки мовчимо, а потім ми починаємо розуміти, що відбувається, чому в неї виникло почуття таке, що вона хоче вдарити, хоче зробити якусь пакость, гадость, комусь нашкодити. Тобто ви розумієте, що наші діти, та й всі люди, і ми були дітьми, ми теж потребували батьківських обіймів, але всім було ніколи, всі зайняті своїми ділами, проблемами, радощами, неважливо, всі зайняті собою, і ніколи було звернути увагу на дитину. Тому нам дуже не вистачало цих обіймів, поцілунків, слів кохання. А ми можемо їх навчити зараз.